Вертикальні, миючі, ручні чи роботи. Який пилосос дійсно варто брати? Ділюсь порадами на прикладі топових моделей 2025 року. Привіт! Якщо ви, як і я, хочете, щоб вдома було чисто, але без зайвих нервів і зусиль, це відео точно для вас. Розповім, як обрати пилосос, який реально підійде саме вам, без зайвих технічних деталей, але з усіма важливими нюансами, які я враховую, коли допомагаю знайомим з вибором техніки. З чого взагалі почати? Перед тим, як дивитися на потужність, баки чи фільтри, я завжди питаю, де, що і як часто треба прибирати. Чому це важливо? Бо один і той самий пилосос може бути ідеальним для квартири з ламінатом і абсолютно не підходити для будинку з килимами та тваринами. Який тип пилососа обрати? Скажу чесно, немає ідеального для всіх. Кожен тип має свої плюси і мінуси. Розклад такий: вертикальні бездротові – мої фаворити для щоденного прибирання. Легкі, зручні, легко дістатися кутків. А ще багато з них мають функцію вологого прибирання. Роботи-пилососи – мрія кожного, хто хоче, щоб чисто було само по собі. Але чесно, на килимах з високим ворсом вони слабші, а ще іноді треба доробляти за ними вручну. Міні-ручні. Я маю такий для машини і дивану. Ідеальний варіант для точкових аварій, коли щось розсипалось. Взагалі must have, коли ваш ручний пилосос може трансформуватися в міні-пилосос. Міні-пилосос. Миючі пилососи одночасно пилососять і миють підлогу, що економить час, але не підходять для прибирання килимових покриттів, а також вимагають регулярного очищення та зазвичай більше важать. А тепер давайте розглянемо реальні сценарії. Яка у вас підлога? Гладка, паркет, ламінат, плитка. Беріть бездротовий миючий. В ідеалі Wet and Dry, як у моделі Dreame H15 Pro Heat. Це потужний бездротовий пристрій для сухого та вологого прибирання, оснащений інтелектуальними сенсорами, функцією миття гарячою водою до 85 градусів за Цельсієм, автоматичною самоочисткою та сушінням щітки гарячим повітрям, що забезпечує ефективне очищення без зусиль. Такі пилососи одночасно пилососять і миють підлогу. Все за один прохід. Килими та ковролін. Важлива не просто потужність, а ще й продумана щітка, особливо якщо є шерсть чи довге волосся. Я завжди раджу моделі, де є захист від намотування та автоматичне регулювання сили. Це зручно і ефективно. А сходи вдома є? Якщо є, одразу забудьте про важкі бочки з мішками. Легкі вертикальні пилососи – мої фаворити для сходів. Щітка без бортів, легкий корпус, ідеально, щоб легко пересуватися з поверха на поверх і випадково не травмуватись або зламати пилосос, що можливо, якщо у вас старий пилосос з окремим мішком та купою дротів. До прикладу, ми нещодавно робили огляд на пилососи від Mova, і мені дуже сподобалась модель J20.
Це ідеальний варіант для тих, хто шукає максимально вигідне співвідношення ціни та функціоналу. 17 тисяч паскаль потужності, гнучка трубка для зручного прибирання під меблями, до 50 хвилин автономної роботи, легка вага 2,58 кг, ефективна фільтрація з HEPA і мультициклоном, LED-підсвітка і повний набір насадок. Усе, що потрібно для комфортного і якісного прибирання. Чи потрібні мені два пилососи? Якщо коротко, так, часто це виправдано. І ось чому. У більшості випадків один пилосос просто не перекриває всі потреби. Наприклад, я вдома використовую бездротовий вертикальний для основного прибирання, швидко, ефективно і зручно. А для дрібних задач, типу щось розсипалось на кухні або треба прибрати сходи, беру легкий ручний або запускаю робота. Оце я крута. Має бути зручно саме вам, а не так, щоб кожне прибирання як маленьке випробування. В ідеалі, звичайно, мати все в одній моделі, наприклад, як в акумуляторному пилососі Dreame R20. Це універсальний пристрій 2 в 1, який легко трансформується з вертикального в ручний пилосос завдяки знімній трубці та змінним насадкам, що дозволяє ефективно очищати важкодоступні місця, такі як меблі, полиці чи салон автомобіля. Завдяки потужному безщітковому двигуну зі швидкістю до 150 тисяч обертів на хвилину та силі всмоктування 27 тисяч паскаль, R20 забезпечує ефективне прибирання на будь-яких поверхнях. Його автономність до 90 хвилин дозволяє проводити тривале прибирання без підзарядки. Компактний та легкий корпус R20 виготовлений із міцного карбону, що забезпечує зручність у використанні та маневреність. Дротові пилососи – класика, але зі шнуром. Дротові моделі все ще тримають позиції завдяки потужності і надійності. Якщо прибираєте площу з багатьма килимами, це може бути ваш варіант. Але давайте чесно, той шнур – це біда. Можна заплутатись, перечепитись або просто дратуватися, що не вистачає довжини до іншої кімнати. Тому я б не радила зараз купувати такі пристрої. На мою думку, це вже застарілий тип пристрою, якому вже час залишитись в минулому. Плак-плак. Бездротові – улюбленці мільйонів. Я особисто фанатка бездротових моделей. Вони легкі, маневрені, ідеальні для щоденного прибирання. Але нюанс – батарея. Її треба заряджати, а з часом вона зношується. Порада: беріть модель зі змінним акумулятором. Це дасть більше свободи. Один працює, інший заряджається. А ще це продовжить життя самого пилососа. Роботи-пилососи вже не фантастика. Вони дійсно стали розумнішими, краще орієнтуються, не врізаються в меблі, не губляться під диваном. Але треба розуміти, робот – це не чарівна паличка. У квартирі з рівною підлогою він чудовий. Але якщо у вас є пороги, килими, щілини, варто мати ще й ручного помічника. Загалом роботи-пилососи зараз це дійсно крутий варіант. І що дуже круто, вони є і доступні по ціні, але при цьому дуже гарно роблять свою роботу. Як, наприклад, Mova E20. Це потужний пристрій з лазерною навігацією, силою всмоктування до 5000 паскаль, комбінованим сухим та вологим прибиранням, акумулятором на 3200 мАч, що забезпечує до 260 хвилин роботи та можливістю керування через додаток Dreame Home і Mova Home. Так і суперпродвинуті автоматичні моделі, які майже не потребують до себе уваги і роблять прибирання не гірше за професійний клінінг, як от Dreame Bot X50 Ultra. Це високотехнічний пристрій, що поєднує потужне всмоктування до 20 тисяч паскаль, лазерну навігацію LiDAR, інтелектуальну камеру з AI, а також функції сухого та вологого прибирання з автоматичним очищенням та сушінням серветок, що забезпечує повне самообслуговування, ефективне та зручне прибирання, чистоту і комфорт вашого дому. А тепер трохи техніки, але тільки те, що справді важливо. Сила всмоктування. Це головне. Бо що толку, якщо пилосос тихенько гуде, але пилу не бере? Сучасні моделі вже наблизились по потужності до дротових. Наприклад, роботи з тягненням 5000-7000 паскаль легко справляються з пилом на плитці чи ламінаті. А вертикальні монстри на 25 тисяч 30 тисяч паскаль, як деякі моделі Dreame, справжні бійці. Вони і килими почистять, і волосся не залишають. Режими роботи: автоматичний, стандартний, турбо, збір рідини. У крутих моделях є усе. Я люблю, коли пилосос сам вирішує, коли включити турборежим, наприклад, на килимі. Це реально зручно і економить заряд. Особливо це актуально для роботів-пилососів. Система фільтрації. Ідеал – циклонна система плюс HEPA. Така комбінація не лише фільтрує пил, а й не втрачає потужність, навіть коли контейнер наполовину заповнений. Тобто прибирає не для галочки, а справді якісно. Особливо актуально, якщо в родині є алергіки. Об'єми резервуарів. У миючих моделей дивимось одразу на два баки для чистої та брудної води. Малий об'єм дорівнює часті зупинки і зайві клопоти. І не забуваємо, після прибирання баки треба промити та висушити. Це важливо для довговічності техніки. Самообслуговування – спасіння від рутини. Автоматичне очищення щітки, сушка мопів, спустошення контейнера – це вже не розкіш. Я протестувала кілька таких моделей, і це справді працює. В роботів ціла станція, як от у моделі Dreame L10S Ultra. Він оснащений інноваційною базою, що забезпечує повну автоматизацію процесу прибирання. Вона не лише автоматично спорожнює пилозбірник, а й самостійно поповнює воду та миючий засіб, очищає та сушить мопи, дозволяючи вам забути про прибирання на 60 днів. Ця система значно спрощує догляд за пристроєм та підвищує ефективність прибирання, оскільки мопи завжди готові до використання, а пилозбірник не потребує частого спорожнення. У вертикальних просто функції, які економлять купу часу, до прикладу, як у Dreame Z30.
Загалом це дуже крута модель. Потужний вертикальний пристрій з інтелектуальним управлінням, що поєднує високу силу всмоктування до 28 тисяч паскаль, автоматичне регулювання потужності залежно від рівня забруднення, зручний LCD-дисплей та знімний ручний пилосос для ефективного прибирання різних поверхонь. Або якщо мова йде про миючі пилососи, то тут це must-have, як от Jimmy PW11 Pro Max. Він оснащений інноваційною док-станцією самоочищення, яка автоматично очищає та сушить насадку за допомогою гарячого повітря, забезпечуючи безперервну готовність до прибирання без необхідності регулярного обслуговування. Насадки. Тут все вирішують дрібниці. Прогумована щітка, менше намотування волосся. LED-підсвітка. Побачите пил, який раніше ігнорували. Щітка без бортів. Кайф під диваном. І так, чим більше насадок, тим краще. Але якщо тільки ви ними реально користуватиметесь. Складна трубка як зручний бонус. Особливо люблю функцію, коли трубка складається для прибирання під меблями. Натиснули кнопку і без жодного згинання спини дістали все, що під диваном. Управління. Робот має бути з додатком. Ідеально ще й з підтримкою голосових команд. Вертикальні моделі. Круто, якщо є дисплей з режимами та підказками. Дуже зручно, коли все видно з першого погляду. І це не значить, що пристрій повинен коштувати всі гроші світу. Ось як приклад, дуже крутий миючий пилосос, на який ми робили огляд. Має все, що потрібно для миття підлоги і, звичайно, оснащений кольоровим LED-дисплеєм, що розташований безпосередньо під кнопками управління на ручці. Я зараз говорю про Deerma VX96W. Його дисплей чітко відображає поточний режим роботи, рівень заряду батареї, а також інформує про помилки, такі як переповнення бака для брудної води або засмічення роликової щітки. Індикація здійснюється за допомогою зрозумілих піктограм, що дозволяє зручно контролювати стан пристрою під час прибирання. Автономність дуже важливо. Чим більше батарея, тим довше пилососить, але і важче він стає. І знову ж таки, знімний акумулятор дає більше свободи та подовжує життя техніки. Висновки. Як обрати свого ідеального помічника? Сучасний ринок пилососів – це справжній лабіринт можливостей, де кожен знайде щось своє. Головне – чесно відповісти собі, як саме і де ви любите прибирати, скільки часу готові цьому присвячувати і що для вас важливіше – автоматизація чи контроль процесу. Уявіть свій ідеальний сценарій прибирання. Чи це швидке щоденне очищення, чи масштабне генеральне змагання з пилом і брудом. Знаючи це, ви легко підберете пилосос, який стане вашим справжнім союзником, а не просто технікою. І тоді вже можна сміливо поринути у світ технічних характеристик, де вибір стає приємним і продуманим квестом. А я маю надію, що це відео хоч трохи, але допоможе зробити цей вибір. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, якщо це відео було вам корисним. Не забувайте про приємний промокод На всі девайси, про які я згадувала в цьому відео. Ну і пишіть коментарі, якщо у вас залишились питання або просто про свій досвід користування різними типами пристроїв для прибирання. Буде цікаво почитати. Ще раз дякую і до зустрічі на WO!